Можливості змінювати реальність. Світло вже сходить над Україною. Із власної я є присутності. Прийміть цей потік у долоні. Земні провідники енергій. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Зранку мені прийшла інформація із Всесвіту про ситуацію стагнації у духовному розвитку людства на тлі планетарної руйнації колишніх життєвих устроїв, про необхідність відійти від старого, щоб прийти до нового, про необхідність оновлення програм душі, розвитку інтуїції, готовності до нового циклу життя на землі. А на взаємодію зі мною вийшов архангел Метатрон. Далі подаємо його пряму мову. Будемо говорити про вихід із темряви у ваших душах, про вихід із темряви, в яку ви самі себе загнали вашими страхами, емоціями деструктивними, деструктивними почуттями. Начіпляли на себе букет сил антилюбові, і вони вибудували у ваших душах темний будинок, у якому владарюють. Господарюють і керують вами з цього будинку. А вам все здається, що то ви. І ви не бачите сонця за хмарами. Воно ж там є завжди. Темрява не є вічною, як день і ніч. Ніч минає, наступає ранок. Так само і з темряви у вашій душі, породженій страхами, зневірою, розпачем, стражданнями можна вибратися. Шлях до сонця, шлях до світла божественного завжди відкритий. Зверніться лише до вищих сил не в стані розпачу і не в благаннях. Зверніться до них із власної присутності «Я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені». І прийміть той божественний потік енергій, який зільється на вас, коли ви почнете взаємодіяти як співтворці реальності. Усе в ваших силах. Ви здатні піднятися над тією темрявою, яку, яка панує у ваших душах. Ви здатні піднятися над зневірою, розпачем. Простягніть лише від свого серця промінь енергії до небожителів, до Творця, до вознесених владик, богів, архангелів.
Простягніть цей промінь світла і відчуйте потужний потік енергії, який полине вам назустріч, який наповнить вас. Відкрийте долоні своїх рук і прийміть цей потік у долоні. Відкрийте своє серце цьому потокові і прийміть його у своє серце. І передайте із свого серця інші серця. Із своїх рук передайте енергії Божественного потоку іншим. Наповніть інших божественним потоком. Пам'ятайте, що там, де безсила людина, там для вищих сил немає нічого неможливого. Ми лише чекаємо вашої взаємодії з нами. Ви наші земні провідники енергій. Ви викликаєте нас, а ми працюємо. Немає безнадії у жодній ситуації, якщо ви звертаєтеся до нас. Будь-яка ваша земна ситуація завдяки нашому втручанню у неї може кардинально змінити свій хід. Ви маєте лише повірити в це. Ви маєте повірити у власну силу. Маєте повірити в те, що ваша взаємодія з нами на рівні «Я є тим, ким я є, і святе Я Христа в мені» відкриває перед вами двері можливостей змінювати реальність. Нічого не стається миттєво у ситуаціях, які потребують нашого розв'язання. Миттєво відбувається прояв на тонкому плані, як спалах. Наступний спалах відбувається у фізичній реальності. Якщо з одним і тим самим бажанням до нас одночасно звертається велика кількість енергетично сильних душ, ситуація може бути вирішена миттєво і на фізичному плані, або ж навіть кілька енергетично сильних душ. Якщо звертається кілька енергетично сильних душ, те, за чим вони до нас звертаються, може бути миттєво вирішене на фізичному плані. Якщо до нас звертається одночасно велика кількість енергетично різних душ, ситуація потребує трохи часу для прояву у фізичному плані. Але вона також буде вирішена. Має бути синхронізація енергій. Енергії мають працювати гармонійно. Тоді те, чого хочуть всі, відбудеться. Може відбутися як диво. Ви зараз всі бажаєте завершення війни. Ми це знаємо. Ми працюємо з вашими бажаннями. Вони вже реалізовані на тонкому плані. Ще зовсім трохи, і вони реалізуються на вашому фізичному плані. Але тут є ще такий момент.
Ви маєте виграти не лише війну із зовнішнім ворогом. Ви маєте виграти війну із внутрішніми, із внутрішніми ворогами також, фізичними ворогами всередині вашої країни, і ви маєте виграти війну із силами антилюбові, які щосекунди намагаються заволодіти вашими душами і звести вас на манівці. У кожній темряві є світло, і це світло вже сходить над Україною. Це світло також сходить і над світом. Це виглядає так на планетарному рівні. Ми свою роботу по перепрошивці ваших душ вже провели. Робота тепер ваша індивідуальна. Усе, що ви будете бачити навколо, політичні інтриги, природні катаклізми, результат вашого деструктиву, який накопичувався довгий час, і тепер він має бути очищений. Для когось така очистка буде видаватися дуже жорстокою. Методи застосовуються різні для того, щоб привести вас до світла, щоб вивести вас до світла із темряви вашої душі. Для кожного цей вихід буде різний, для когось через розвтілення, і це буде спасінням для його душі. Для когось через трансформацію, і він побачить новий світ, у якому буде здатний жити лише тому, що пройшов ту трансформацію. Щоб народилося щось нове, має померти старе. Старий світ має померти, бо народжується новий. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення та куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете інформації під відео.